Всім привіт! Сьогодні розкажу про такі серветки Huggies All Over Clean. Виробляє їх Великобританія або Об'єднане Королівство, United Kingdom та Great Britain, зазначено на упаковці. <clears throat> До складу у них входить аж сімдесят відсотків целюлози, тобто вони на сімдесят відсотків паперові, що є дуже добре для дитячої шкіри, так як це натуральні волокна, те, що треба для дитячої шкіри. Їх можна використовувати на будь-яких ділянках тіла. Вони відчищають шкіру від бруду та шкірних таких проявів, тобто це і під час потіння, різні такі фізіологічні рідини. Їх можна використовувати для рук, обличчя та животиків. Тут написано низи, тобто це також гігієна туалетна дитяча. Так, їх можна використовувати. Я хочу сказати, що ці серветки, вони вологі від самого початку упаковки до кінця. Тобто ця серветочка як верхня, така вона мокренька-мокренька, так і далі в упаковочці вони всі вологі. І, в принципі, цими серветками можна замінити воду. Тобто, якщо вам потрібно очистити дитинку і немає у вас доступу до води проточної, то ці серветки гарно, ідеально очищують шкіру, ось, ну, майже так, якби ви скористалися водою. Вони вологі-вологі, вологі-вологі, дуже м'якесенькі. У них такий принт з ведмедиками. І з упаковки вони достаються добре, так як, так як вони складені одна в одну. Ось можна побачити їхній принт. Але якщо ви будете поспішати, ви можете захватити серветочку, і вона може розірватися. Так, о, отак, бачите? Тому що сімдесят відсотків целюлози. Вони мають дуже ніжний аромат. Ароматизатор присутній. Зараз я знайду склад і ще вам зачитаю їхній склад. Ось знайшла склад: вода, полісорбат двадцять, каприлилгліколь, содіум бензоат, кокобетаїн, мелік есід, парфум, содіум цитрат. Дуже коротенький такий лаконічний склад цієї пропиточки. Не викликають алергії. До речі, її можна навіть протирати очі дитині, <clears throat> коли треба витерти у куточку очей щось у дитинки, щось там, або сльозку, або щось трапилося в очі дитині, ці серветочки не пошкоджують слизову оболонку очей, тому я їх рекомендую мати собі на увазі і купити з задоволенням, використовуйте. Дякую всім за увагу, до побачення!